Серед актуальних питань, що доводиться вирішувати фахівцям, які займаються проблемами сімей вимушених переселенців, сьогодні залишаються забезпечення продуктами харчування, підготовка до зими та весь спектр питань, пов'язаних із дітьми.
Сьогодні у Лозовій офіційно зареєстрованих вимушених переселенців зі східних областей країни перебуває тисяча сто дванадцять. сто п'ятдесят дві дитини наразі зараховано до міських шкіл, двадцять шість – до дитячих садочків. Невирішених питань, запевняють освітяни, немає. сімдесят дві дитини із сімей вимушених переселенців – учні перших-четвертих класів. Вони, втім, як і діти Лозової, харчуються у школах безкоштовно. Щодо старших дітей, питання вирішено. Ось вже другий тиждень отримують харчування по школах і вони.
Залишаються діти п'ятих-одинадцятих класів.
восемьдесят, да? Так, їх скільки?
От всі вони, всі вони охоплені харчуванням. Відомість на кожен день. От на дванадцять днів розписала. Якщо дитина якийсь день не буде в цьому закладі, значить, ставиться енка, що її не було, і ці кошти переходять на слідуючий місяць.
Так.
Тобто, ну, проблем не існує.
За харчування дітей по школах сплачує фонд «Милосердя», який працює при управлінні праці та соціального захисту населення. Облік надходжень та витрат тих коштів ретельний.
Но это деньги, это первое. Деньги, собранные лично всеми присутствующими организациями, направленными специально для управления труда на счет милосердия, с пометкой для переселенцев. Вони тоже, ну, любят счет, и им зададут в конце концов вопрос любая контролирующая организация, как вы их потратили.
Наразі тридцять сім сімей отримали фінансову допомогу із фонду по сорок дві гривні. Усі інші від допомоги відмовилися, харчують дітей власним коштом. Постало питання і забезпечення школярів зимовим одягом. Освітяни отримали завдання скласти перелік необхідного мінімуму. На допомогу сподіваються від міжнародних благодійних організацій, інформував голова Координаційної ради щодо підтримки сімей вимушених переселенців.
Недаремно тут і місія О Б С Є, недаремно тут і місія Організації Об'єднаних Націй, вони тут приїздять не просто так. Тому таки дальша допомога, вона піде найближчим часом, особливо для дітей. Наше завдання дітей зберегти, дорослий себе збереже.
Олександр Неділько дав доручення усім фахівцям, які опікуються дітьми, спілкуватися із сім'ями переселенців щоденно. Зокрема, це стосується роботи психологів. Окремі доручення отримали спеціалісти відділу культури та управління у справах молоді і спорту, аби враховували бажання дітей займатися додатково спортом та у школах естетичного виховання.
Ну, не знаю, мы договоримся. Я прошу встречу с жителями улицы Инженерной.